сімдесят років минуло з дня перемоги, який ви, дорогі ветерани, наближали мужньо і героїчно, втрачаючи побратимів, здоров'я, але не втрачаючи духу і волі. Цей день ще раз нагадує і доводить тим, хто знову з загарбницькою метою приходить в іншу державу. Переможе той, хто захищає свою землю, хто відстоює правду і справедливість. Ніхто не думав, що через сімдесят років ті, які пережили страшну війну, втрачатимуть своїх онуків і правнуків у новій війні, підступній агресії на нашу землю. Та перемога буде! За нами правда, незалежність нашої вітчизни і наша воля. Низький уклін вам, дорогі ветерани, і вічна пам'ять тим, хто з честю поліг в боях. З Днем Перемоги! Ваш Віталій Кличко.